Ви дивитесь телепроект про оборонну сферу України і світу. Сподіваємось, вам подобається. До речі, цього тижня нам виповнюється рік.
Сьогодні у випуску: як українські миротворці воюють з еболою у Ліберії та Конго? Кого ще з армійських генералів зачепила люстрація? Чим Росія мріє замінити легендарну ракету «Сатана»? Та скільки США заробили на продажу зброї цього року?
Зараз до вашої уваги українські військові новини. двадцять восьмого жовтня виповнилося сімдесят років з дня визволення України від фашистських загарбників. У всіх містах відбулось вшанування ветеранів за участю керівників держави та областей. Напевно, наші діди-прадіди і уявити собі не могли, що Росія нападе на нас і називатиме фашистами. Президент України Петро Порошенко своїм указом вніс до складу Ради національної безпеки і оборони кандидатуру Степана Полторака. А згідно з законом про очищення влади звільнено генералів Геннадія Воробйова, Артура Артеменка та Сергія Бесараба. Перебуваючи в Одесі, голова держави Петро Порошенко заявив, що український військовий флот буде модернізований та оснащений високоточною зброєю. Він вважає це доцільнішим від будівництва нових суден. У бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік кошти на це заклали. Сім'ям загиблих під час проведення АТО військовослужбовців держава погасить кредити. За інформацією газети «Урядовий портал», відповідну постанову Кабінет міністрів України схвалив на своєму засіданні двадцять четвертого жовтня. Ближчим часом Хорватія отримає два останніх з шести гелікоптери Мі вісім, які пройшли відновлення на базі Севастопольського заводу в анексованому Криму. Є вірогідність підписання ще одного контракту, який може виконати українське підприємство «Авіакон», що у Конотопі. Іноді психологічні наслідки війни страшніші за втрачені кінцівки. Я перебував у зоні АТО не надто довго у порівнянні з хлопцями, що провели там півроку, але після повернення додому перший тиждень підривався вночі, коли ввижалися обстріли та бомбування. Що радять військові психологи новому поколінню ветеранів війни, знає Володимир Кухарський.
Коли в життя людей вривається війна, вона завжди приносить горе і нещастя. Стреси, біль від втрат відбиваються на психологічному стані, особливо не просто військовим, адже ворог діє підступно, ховаючись серед мирного населення. Часом такого напруження не витримують і найстійкіші. Щоб запобігти біді, психологи радять скоротити термін перебування бійців у зоні АТО до сорока п'яти діб.
На першому етапі війни у зв'язку з відомими причинами військовослужбовці знаходились на передовій до п'яти місяців. Тобто ми можемо казати про те, що люди потребують уваги з боку психологів в деяких випадках психіатрів, ну і взагалі усього суспільства.
Разом із медиками працюють психологи, але важливо, щоб і командири мали достатню психологічну підготовку. Вони першими визначають стан бійців після обстрілу або бою. Якщо у солдата ознаки шоку, неадекватна реакція, його краще виводити із зони бойових дій. Контраст між подіями на передовій і в мирному житті дуже великий. Повертаючись додому, боєць ще деякий час живе за правилами війни. Йому не просто адаптуватися до ритму мегаполіса.
Вкрай необхідно прийняти рішення про те, щоб військовослужбовці в базових таборах чи в місцях постійної дислокації відразу не відправлялися у відпустки. Психіка не може переробити психотравмуючу ситуацію. Тобто вона застрягла і залишилась, а її треба проговарювати, проплакувати, прокрикувати. Тобто її потрібно доводити до логічного завершення.
Психологічний стан вояка, який повернувся з АТО, залежить від глибини особистісного сприйняття, а також стійкості до стресу. Велику роль відіграє підтримка родини і оточення. Статистика свідчить, що половина тих людей, які пережили велике напруження, загалом безболісно повертаються до звичного життя. Військові психологи помітили цікаву закономірність. Вояки одужують набагато швидше, коли поруч є бойові побратими.
Якщо військовослужбовець за ознаками острої травми знаходиться, наприклад, в батальйонному медичному пункті, да, чи в бригадному, тобто в зоні, де його підрозділ є, і військовослужбовці можуть до нього приходити, його відвідувати, а також він може чути і гуркіт зброї, там, і перестрілку, і все таке інше, тобто він не вирваний з цього процесу, то він дуже швидко повертається в стрій.
Міністерство оборони випустило кишеньковий посібник для учасників АТО. Він містить поради, як зняти психологічне навантаження і відновити душевну рівновагу, а також інформацію про універсальні принципи ведення бою, як впоратись зі страхом і що робити, коли потрапив у полон.
Поки в гарячих точках світу на зброю витрачають шалені гроші, планетою шириться епідемія еболи, що вбиває тисячі людей абсолютно безкоштовно. Наші миротворці, які несуть службу в Ліберії та Конго, опинились в епіцентрі цього жаху. Тож ми вирішили з'ясувати, як лихоманці протидіють українські та іноземні військові. Вперше нею захворіли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, але масштабний спалах епідемії почався в лютому цього року в Гвінеї. Пізніше ебола перекочувала до Ліберії, Сьєрра-Леоне, Нігерії, Сенегалу, Конго, далі у США та Німеччину, Норвегію, Італію. Уражене цим вірусом тіло людини перетворюється в шкіряний мішок, повний крові та желеподібної тканини. Інкубаційний період після інфікування становить від кількох хвилин до трьох тижнів. Офіційно ебола вже вбила близько п'яти тисяч людей, понад десять тисяч заражені жахливою лихоманкою. Лікарі вбачають причину в антисанітарії та місцевих похоронних традиціях.
Тут є такий звичай цілувати мерця перед похованням. Народ не розуміє, що це хвороба. Вони думають, що їх цілеспрямовано вбивають. Попри вказівки місцевої влади спалювати трупи таких померлих, їх потай ховають і самі стають жертвами.
У проблемних країнах Західної Африки перекриті кордони та оголошений загальнодержавний карантин. Туди не відкривають візи та відмовляються від рейсів авіалінії. Але світ не залишається осторонь проблеми. Окрім іноземних медиків, на допомогу приходять військові армій світу. Китай спрямував до Ліберії своїх медичних спеціалістів. Їх супроводжують миротворці з ка ен ер, які з дві тисячі третього року беруть там участь в місіях ООН. Великобританія відправила до Сьєрра-Леоне сотню медиків та корабель королівських військово-морських сил «Аргус» з медикаментами та іншою допомогою. сімнадцятого жовтня президент США Барак Обама підписав указ про участь резервістів та нацгвардійців в усіх операціях щодо придушення вірусу Еболи. У проблемних регіонах вони не лише слідкують за дотриманням санітарних норм, а й будують об'єкти медичної інфраструктури.
While our mission in West Africa will not include direct patient care, the safety and health of the men and women of our joint force and their families remains of the greatest importance to me and to the Joint Chiefs.
Перед відрядженням до Західної Африки наші військові пройшли тренування зі спеціальним захисним спорядженням. Вже там двічі на день у них перевіряють, чи немає симптомів еболи, і міряють температуру. Після повернення до США вони пройдуть двадцятиодноденний карантин.
We're making sure that the men and women who deploy are provided with
Пентагон навіть розглядає можливість залучення до роботи замість медперсоналу в заражених зонах спеціальних роботів. Нині Україна не здатна до таких високотехнологічних кроків, але факт залишається фактом. Наші військові у Ліберії та Конго стали заручниками ситуації та змушені захищатись від еболи паралельно з виконанням миротворчих завдань.
Командування загону організувало пункти обробки особового складу дезінфікуючими розчинами. Кожному військовослужбовцю видаються медичні маски та гумові рукавички. Щоденно проводиться дезінфекція авіаційної та автомобільної техніки, яка вибуває з табору контингенту. Вертольоти укомплектовані індивідуальними засобами захисту для екіпажу і не використовуються для транспортування хворих на еболу.
Ебола найбільше нашкодила у Ліберії, а у нашому регіоні такого немає, хоча на заході Конго померло десь сорок людей. У нас обмежили виїзд у місто, а якщо є велика необхідність, то тільки у масках. Що таке рукостискання, вже навіть забули. Медик з ООН читав нам лекцію про еболу. Також регулярно надходять матеріали про епідемію, з якими ознайомлюють наших миротворців.
У дев'яностих роках США спільно з Канадою та окремо Росія займалися розробкою біологічної зброї на основі вірусу Ебола. Через дорожнечу та небезпечність проекти згорнули, але вакцина залишилась, про що вони заявили нещодавно. сімнадцятого жовтня Сенегал, а двадцятого Нігерія оголосили про згасання епідемії. двадцятого жовтня від неї вилікували громадянку Норвегії, а наступного дня – американця. Тож є надія, що вихід знайдеться. Питання лише у тому, хто профінансує заходи з порятунку бідного африканського народу.
Стисла добірка міжнародних військових новин зараз до вашої уваги. Американський винищувач-бомбардувальник Хавкер Хантер розбився під час тренувальних польотів неподалік військово-морської бази у штаті Каліфорнія. Льотчик катапультувався, але загинув. Цей одномісний літак почали виробляти у Великобританії в п'ятдесятих. Китай проводить наймасштабніші та найскладніші у дві тисячі чотирнадцятому році комплексні навчання народно-визвольної армії під назвою «Спільні дії». Їх організував Шеньянський військовий округ, який залучив близько двадцяти тисяч військовослужбовців з усіх видів військ. У США завершилася виставка озброєнь AUSA, яка щороку відбувається у жовтні. Там представили відразу два макети перспективних гелікоптерів від компаній Bell та Sikorsky. До речі, за дві тисячі чотирнадцятий рік Сполучені Штати продали зброї на понад тридцять чотири мільярди доларів. В рамках державної програми озброєння Росії у період з дві тисячі вісімнадцятого по двадцятий роки ракетний комплекс «Сармат» має замінити українську ракету «Воєвода», відому як «Сатана». Подивимось, як це вдасться за санкцій країн світу, падіння ціни на нафту та курсу рубля. Керівництво Міністерства оборони Індії ухвалило план переозброєння армії, згідно з яким на закупівлю озброєння і техніки витратять тринадцять мільярдів доларів. Майже половина піде на будівництво шести атомних субмарин. Також закуплять ізраїльські переносні П Т Р К «Страйк» на понад п'ять мільярдів. Польща отримала залізницею чергову партію німецьких танків «Леопард два А п'ять», які прийняли на озброєння тридцять четвертої бронетанкової бригади у місті Жагань. Контракт на сто дев'ятнадцять танків коштує сто вісімдесят мільйонів євро. дев'яносто одну машину доставлять до кінця цього року, решту – дві тисячі п'ятнадцятого. Україна такої потреби не має, бо виробляє чудові бойові машини «Булат» та «Оплот». Тож вітчизняне залишається найкращим. Побачимось!